сімнадцятирічний Богдан Вікторов – першокурсник Каразінського університету, вивчає міжнародні економічні відносини. Від ковіду щепився «Файзером» у грудні.
Ми в той час мали виходити на очну сесію, і я розумів, що це буде контакт з одногрупниками, з іншими людьми, і відчував на собі відповідальність, певну, за це.
Богдан розповідає, куди хоче витратити тисячу гривень за вакцинацію.
Я хочу витратити її на освітні курси з німецької мови, які будуть проходити тут в Каразіна. От, і частину ще на книжки. Так, для того, щоб оформити картку, я заходив в послуги, далі в «єПідтримка», нажимав «Отримати допомогу» і обирав свій банк.
Гроші за вакцинацію почали виплачувати торік наприкінці грудня. За них кожен третій українець купив книги. Про це сьогодні написав у телеграм-каналі керівник Мінцифри Михайло Федоров. Це підтверджують і в одному з харківських видавництв, розповідає директорка з комунікацій Галина Падалко.
Так і кожен Тобто в перший тиждень, власне, після того, як видали єПідтримку, ми помітили втричі більше переходів на наш сайт, і вісімдесят відсотків покупців, які приходили на наш сайт, робили це вперше.
Галина розповідає, у видавництві до такого попиту не готувалися.
Ми, напевно, щось відчували, тому що ще рік тому ми понабирали у свій видавничий план дуже багато крутих а, книг, які будуть цікаві для наших підлітків. Та? Це нонфікшн. От, наприклад, книга «Опануй себе». Це про те, як полюбити себе, як не піддаватися хейту. Це вже української авторки Ірини Славінської. Називається вона «Майже доросла». Це книга для дівчат-підліток. І вона про те, як відстоювати свої кордони, як говорити «ні».
Підлітки можуть витратити гроші не тільки на книги, а й театри, музеї та залізничні квитки, розповів Суспільному проєктний менеджер Міністерства цифрової трансформації Павло Русєв.
Не тільки на книги, на залізничні квитки, на кінотеатри та музеї. Крім цього, підлітки зможуть використати для оплати шкільного навчання або вищих навчальних закладів. Також можуть придбати освітні різні заходи, наприклад, курси онлайн або офлайн. Процедура однакова, як і для дорослих. Підлітки можуть відкрити самостійно банківський рахунок. Це може бути як віддалено, так і у відділенні банку. Тут необхідно звертатися для до банку за уточненням. Згода батьків тут не потрібна, адже у підлітків виникає в чотирнадцять років неповна дієздатність, і вони мають право самостійно розпоряджатися цим рахунком та відкривати такі банківські рахунки.
Щоб оформити картку онлайн, треба завантажити додаток «Дія» у смартфон, згенерувати сертифікат про повну вакцинацію і у розділі «Послуги» обрати категорію «єПідтримка». Гроші мають надійти на сформовану картку одного з банків-партнерів у його застосунку протягом десяти робочих днів. Альона Рязанцева, Антон Калита та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.